Дуже крутий інструмент, коли ви вже застосовуєте якусь стратегію, є такий всесвітньо відомий SWOT-аналіз, от, де ми можемо по цій матриці, да, подивитися слабкі сторони компанії, сильні сторони, можливості та загрози. Матриця SWOT-аналізів, вона є різна. Матрицю SWOT-аналізу, навіть такого плана загального, да, де ми беремо буква S англійська, сильні сторони, характеристики бізнесу, які вирізняють його на фоні конкурентів. Буква В – слабкі сторони, ознаки, які роблять компанію вразливою на ринку. Наприклад, неефективна реклама, недостатня кількість співробітників. Завершили складання цієї матриці, треба підбивати підсумки. Ви можете дивитися плюсики, мінуси в SWOT-аналізі, да, в цих табличках виставляти, можете бали прописувати собі. Ось, тому різні є підходи. І в будь-якому випадку до основи кожного з них закладені експертні оцінки. Експертом можете бути ви, як керівник компанії, керівник департаменту.